Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена вікно, і благодать така ясна лягла мені на душу сумрену, що я збагнув блаженно, ота заря, то тільки скалок болю, що вічностю пратятий мов вогнем. Ота зоря вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби вічна мати, вивищена до неба. Від землі на відстань справедливості прощає тобі хвилину розпачу, дає наснагу віри, що далекий Всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди. Бо жити то не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря.